Привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як ми молотимо пшеницю. Тому додивіться відео до кінця, воно вийде дуже цікаве. Пшениця в нас в цьому році гарно вродила. Зерни невеликі. Погляньте. Ну що ж, тепер вам покажу сам комбайн в роботі. Молотимо ми своїм комбайном Нивою. Він старенький, але працює. Зараз він в роботі. Молотить пшеницю. Молотимо, полова сипеться додолу, пшениця в бункер. Жатка теж в роботі, гарно працює, молоте. В комбайні все налаштовано. Так, робимо другий оборот. Ось зараз вам покажу загальну картину. Комбайн молоте, синє небо, пшеничка. Пшениці в цьому році сіяли небагато, тому ділянку змолотимо швидко. Ну що ж, нам залишилось молотити не так і багато. Пшеницю в цьому році молотимо трохи пізніше, ніж інші, тому що дощі були, ламався комбайн і так далі. Так, знову оберт робимо, молотимо. Зараз висипаємо бункер. Пшенички ми намолотили вже два бункера. В цьому році вона гарна. Зараз трохи перекусимо та повернемося до роботи. Так, на обід у нас яблучко, хліб та помідор. Давайте скуштуємо яблучко. Яблучко смачне. Так, зараз робимо ще один оборот і їдемо додому вигружатися. Так, зараз вигружаємося. Молотити пшеницю – це важка, але потрібна робота. Ось так живемо в селі. Підписуйтесь на канал, далі буде більше відео. До зустрічі!